Маємо нового гостя, це Сергій Гайдай, політтехнолог. Ми будемо зараз говорити про фактично старт передвиборчої кампанії, про вже зареєстрованих кандидатів.
Доброго дня.
Можливо, ваші прогнози про те, як буде розвиватися. Отже, маємо семеро зареєстрованих кандидатів. Більшість з них регіонали, да, я правильно розумію?
Ну, не більшість, але є регіонали.
І от як ви охарактеризуєте цей список семи? Може його перелічити, в принципі?
Ну, я скажу чесно, таке прагнення побачити нових політиків не виходить, тому що це не проблема виборців, це проблема тої ситуації, в якій опинилась Україна. У нас просто інших політиків нема. У нас є тільки ті, що за ці двадцять-п'ятнадцять років стали політиками і стали нашою, ну, так, псевдоелітою, скажімо, таким чином, чи елітою, чи правлячим класом. І обирати ми будемо серед тих політиків, які в політиці вже давно. Просто, мабуть, перший раз в Україні трошки інша картинка. У нас завжди всі інші вибори – це було змагання між Західом і Сходом. Зараз цього змагання більше вже не буде. І якщо завжди так було, що Сход у нас був завжди такий, знаєте, консолідований. Тобто він посилав на вибори одного єдиного кандидата, який потім узурпував всю владу в своїх руках. Це був такий Кучма, таким був Янукович, то на виборах від Заходу завжди були різні кандидати, і вони між собою конкурували.
Угу.
Зараз картинка дуже незвична. У нас будуть кандидати від Сходу, які конкурують всі між собою. Це і Добкін, і Тигіпко, і Царьов, якщо я не помиляюсь, він планував.
Ну, він планував, принаймні, чи заніс, заніс він документ.
Ну, то есть, ну, я знаю, що є і Королевська, яка умовно теж може, вона сама з Луганську, і останній час була в команді президента Януковича. А, але найбільша конкуренція знову буде у нас від політиків такого колишньої опозиції, ну, скажімо так, демократичного крила, якщо це так зараз можна називати.
Угу.
І два основних конкуренти вже визначились. Основна боротьба буде між Петром Порошенко і Юлією Тимошенко.
Угу. А як ви вважаєте, от те, що стільки багато членів партії регіонів балотується зараз, тобто що це може означати, що вони хочуть...
У них перший раз виникла ситуація політичної конкуренції між собою. Тому, коли нема узурпатора одного єдиного, а раніше це був Янукович, І один клан, тепер вони вільні робити все, що завгодно, і у них дійсно тепер є вибір і є можливість діяти самостійно. Як це вже завжди було у колишніх опозиціонерів, там завжди не було єдності.
Угу.
Я можу сказати про ситуацію в Києві. Пам'ятаєте, скільки раз казали таке поняття, як єдиний кандидат? Єдиний кандидат, єдиний кандидат.
Угу, да.
Чому? Тому що влада виступала завжди консолідована, там був один кандидат, а опозиція не могла ніколи зібрати навколо себе теж єдиного кандидата.
Угу.
Хоча це проблема а, просто закону про, дву, про два тури, коли, який в Києві і для мерів міст, ну, досі ще не прийнятий, а мені здається, він повинен бути прийнятий, тому що коли ми обираємо на якусь посаду одну єдину людину, то два тури – це нормальна ситуація, щоб це, ця людина була легітимною.
Угу.
Коли ми міряємо не по процентах і не по прохідному бар'єру, а коли просто треба обрати одного чільника.
Угу.
А, <clears throat> а, ну, президентські вибори в нас так і проводяться, це єдині вибори, які в нас проводяться в два тури, тому у другому турі обирається той, за кого голосує більшість українців, і тому президент в нас так чи інакше легітимний.
Угу.
Так от, влада завжди була така, колишня влада була консолідована, там не можна собі було представити, що хтось конкурує з основним кандидатом. Один раз це було з Тигіпко, останній раз. Ну, можна так сказати, що начебто він конкурував і взяв доволі великий процент, але ви зрозуміли, що виявилося, що він і є технічним кандидатом, і вже у другому турі він підтримав Януковича і став членом його команди.
Угу. Так.
Так завжди буває, є технічні кандидати, є основні кандидати, є кандидати, які завжди не мають шансів, тому що, скажімо, вони не так недостатньо відомі і, і чи в них недостатній образ людини, яка може, скажімо так, ну, такі кандидатів називають нішові, коли, за яких голосують якийсь прошарок суспільства, да, а для всіх інших вони його не бачать.
Угу.
О, ці вибори нічим не відрізняються, вони саме такі, як і завжди. Відрізняється оця картинка стратегічна, що тепер в нас буде багато кандидатів від колишньої партії е- регіонів чи колишньої влади, і буде багато кандидатів, як це завжди буває, від е- колишньої опозиції.
Угу. Угу. А скажіть, як ви думаєте, те, що Кличко зняв, ну, точніше, не подавав свою кандидатуру і підтримав Порошенка, чи це правильний крок, на вашу думку?
Ви знаєте, з якого, з якої точки зору дивитися? Якщо о, дивитися з точки зору Кличка, то мені здається, дуже багато кому стає зрозуміло деякі моменти, які раніше, може, не всі бачили. По-перше, Кличко приходив в політику, після цього кроку можна зробити такий висновок, не заради якихось політичних цілей. Що таке політичні цілі? Прийти змінити країну, реформувати її.
І отримати посаду.
А, ні. Ну, пос, пос, а, ні.
Це не є політичною ціллю?
Посаду, якщо розглядати її як інструмент змін. Тобто змінити політику, принести свою ідею. Яка у Кличка ідея? Ніяка. Мені здається, людина приходила заради своїх особистих інтересів, амбіцій.
Наприклад,
Ну, я не знаю.
самоствердитися чи це ж політика?
А, давайте будемо чесними. Більшість політиків, які в нас є, приходять заради прибутків, які дає політика. Возможно, це було. Коли стало зрозуміло, що в нього не виходить цей шлях, він, знаєте, зараз таке є слово «каналізували». Ну, тобто спустили кудись, де він небезпечний.
Угу.
От зараз ми бачимо, що якась частина політиків його просто каналізувала. І з точки зору Кличко, я думаю, все нормально, тому що е, це ж завжди така домовленість, процес торгів. Щось він за це отримав, да? Про щось домовились, це не просто так.
Угу.
Якщо чесно кажучи, Петро Порошенко, якого він підтримав, і вигравав, і без Кличка. Але, скажімо, не стало ще одного кандидата. З точки зору його виборців і його е, соратників по партії, це дуже неправильний хід. Тому що він е, каналізував і всіх їх, і виборців теж.
Ну так, насправді на Кличка були дуже великі розрахунки, мені здається, у людей.
По-друге, а тепер ми не будемо мати справжньої конкуренції. Один варіант, коли ви маєте Юлію Тимошенко і Петра Порошенка, між ними йде запекла боротьба. А якщо б була третя фігура, то дійсно вибор був би дуже цікавий, і результат був би, не, ну, його не можна було прорахувати.
Угу. Ну так. Тоді б не було цієї ситуації найменшого зла, меншого зла, да, яке, яка часто...
І, а, да. А тепер ми бачимо тільки двох кандидатів і знову розуміємо, переможе один із них. Хоча я, як політтехнолог, вам кажу, найбільше вирогідніше переможе Петро Порошенко. Ну, просто треба дивитися соціологію, треба дивитися про настрій, треба дивитися на соціальний запит, який сьогодні є.
Да? Ви як політолог працюєте з кимось на президентських виборах?
Політтехнолог.
Як політтехнолог?
Я поки що не можу про це говорити, тому що я веду перемовини, веду консультації і буду визначатися. Цей вибір для мене буде дуже важкий, тому що ще я як громадянин, і я розумію, що для країни цей вибір дуже важливий. І на кого працювати треба...
Це не просто питання роботи для вас.
Да, це не просто робота, питання роботи.
Угу.
А щодо київських виборів?
З київськими виборами все просто. Я вже багато часу співпрацюю з Миколою Катеринчуком. І тут я давно визначився, і, як ми кажемо, ми своїх не кидаємо.
Угу.
Незважаючи, що на київських виборах зараз дуже багато чого змінилося, з'явився Кличко, який піде в мери.
Так.
І мені здається, це дуже поганий крок для самого Кличка, тому що це такий, знаєте, сходинка вниз. З рівня е, загальнодержавного лідера йти в місцеву владу. Ну, можливо, е, і слушно, але я як не бачив його програмних, скажімо, і ідейних установ для країни, я так не бачу і для Києва. Київ теж потребує якоїсь програми і чогось. От ви можете назвати, два рази балотувався Кличко до, на київського мера, да? Хоч один програмний пункт. Просто одною фразою, що він пропонував Києву.
Ну, але те ж саме, я думаю, ніхто не зможе сказати ні про Черновецького, ні про Катеринчука, ні про...
З Катеринчука я не погоджуюсь, це ви кажете так.
Ну, тому що ви працюєте з ним.
А ні, просто я чесно вам скажу, влада громадам, місцеве самоврядування, основний лозунг, який був в нього ще рік тому, це до Майдану, ще коли ніхто його не чув, не розумів. Це просто ви не прочитали, а якщо просто підняти інтернет і подивитися, я ж кажу, не просто почули ви чи не почули.
Чи дійшов меседж, так?
Да, розкрити е, програму Кличка, розкрити програму Черновецького, ви не побачите, розкрити програму...
А який основний посил Черновецького був, наприклад?
Да простий, він йшов і казав, я ваш батько для великої кількості е, пенсіонерів. І, і, підтвер...
Я, я вас врятую.
і, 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 і підтверджував це своїми діями. Бо він їм був батько багато років, тому що держава не робила для пенсіонерів того, що робив для них Черновецький. Він купував третину киян для того, щоб сімдесят відсотків киян е, жили під його владою і, ну, і, скажімо так, не хотіли його, він був нелегітимним мером. Це проблема двох турів.
Угу.
Треба приймати закон про два тури, і тоді ця проблема сама собою відійде від Києва.
Угу. Ви вважаєте, ви особисто як киянин, вважаєте, що Києву потрібні повернення районних рад?
Ні, звичайно, не вважаю так.
Ну, я питаюся вас.
Це такий популістський лозунг. Ви повинні розуміти, що та система влади, яка дісталася Києву, це такий радянський атавізм. Колись в нас був райрада величезна, зараз в ній сидить, скажімо, зараз це адміністрація міста Києва. Потім в нас були районні ради. А що ми отримали замість цього? Таку ж адміністративну систему вертикалі. У нас насамперед Київ керується з Кабміну.
Йому підпорядковується київський, представник Київської городської адміністрації. Сьогодні це Бондаренко, колись це був Попов.
Угу.
В нього є десять великих районних адміністрацій.
Угу. Угу.
Ну і ще є така паралельна система, яка дублює його, да, Київрада і районні ради були, їх відібрали, правильно зробили, що їх забрали, тому що вони нічого не робили, скажімо так, депутати Київради крали великі гроші, а ці вкрадали там, що залишилось. В районах нічого не позалишалося, їх відмінили, тому що красти їм не треба. Треба сьогодні говорити про принципову іншу систему устрою Києва. Про це Катеринчук каже рік. Просто, ну так, як його ніхто не, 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 не чує, а там саме розписано.
Так. А що значить владу громадам, та, в його варіанті? Тобто як громади можуть керувати?
А, ну, по-перше, перше, треба, щоб не було двовладдя. Тобто ніяка нам державна адміністрація в Києві не потрібна. Є легітимний мер, його треба обрати всією громадою.
Угу.
Це означає, що більше бюджетом Києва, всіми діями по Києву розпоряджаються саме громадяни, які обрали мера. Але це не зовсім...
Через мера, через одну людину.
Ні, ні, не так. А в Києві традиційно з радянських часів є десять величезних районів.
Угу.
А треба, щоб в Києві з'явилося, ну, ми так підраховували, п'ятдесят-сімдесят громад. Це менше утворення. Це, знаєте, ну, я що там сказати, от Русанівка це може бути громадою, чи Академмістечко, чи Біличі.
Там, погоджуюсь.
Всі, всі більш-менш розуміють е, кордони. І е, саме там на рівні громади обираються, по-перше, е, свій е, дільничий правоохоронець. До мера він не має відношення. Громада обрала, і він там працює. Ну, це як система, мабуть, в США шерифів чи в Великобританії констеблей.
Шерифів, так.
Взагалі у всьому світі саме так. Там обирається свій суддя, там є громадський суд.
Угу.
Там обираються комітети медичні, які е, дивляться і наглядають за медичними закладами. Там обираються комітети шкільні. Все це гром, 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 місцеве самоуправління. А мер обирається всіми громадянами, і він спів, в нього є своя муніципальна поліція, саме він підтримує, скажімо так, і він керує всіми комунікаціями в місті, які до громад не входять, тому що є загальноміські комунікації.
Угу. Угу.
Я просто вам так скажу, щоб ви розуміли, сьогодні державна адміністрація складається з трьох тисяч в Києві, з трьох тисяч чиновників.
Угу.
Нью-Йорк в вісім разів більше Києва за розмірами.
Угу.
Офіс Блумберга, то той людини, яку обрали на мера, це сто чоловік і сорок з них управлінців. Так і в...
Все інше спирається на громади.
Це громад... да, це місцеве самоврядування, вони саме вирішують, у них є своя поліція, у них є, вони займаються школами, вони займаються поліклініками, вони займаються благоустрієм.
Угу.
І в них нема проблеми з ЖЕКами, це радянський атавізм теж, тому що в кожному домі є своє співтовариство власників житла. Якщо це не муніципальне житло, яким мер керує, може бути і таке. Там якісь гуртожитки, що ж є.
Ну, теж таке, звісно, так.
Вони керують.
Службове житло.
А на ринку в місті є ринок комунальних послуг.
Угу.
Фірми, які ви можете підписати договір, вивозять вам сміття, обслуговують територію. Від міста ви отримуєте тільки воду, газ, тепло. Саме цим займається мер. І мер займається великими об'єктами міста Києва. Станція аерації, стадіони, великі університети, великі парки, площі, не знаю, все інше.
Угу.
Тобто зовсім по-іншому треба переформатувати владу.
Угу.
Зараз в Києві зовсім не так.
Але для того, щоб, ну, такий варіант, така модель працювала, її ж має закон про це, власне, має прийняти уряд. Я правильно розумію?
Цей уряд такий закон не прийме. Мені буде...
Ну, от я про те й говорю, мені здається, будь-який уряд не прийме.
Мені, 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 ні, мені дуже цікаво, ну, тому що це, це треба втрачати владу. Дивіться, ось я живу в своєму домі. Зараз я тільки володію своєю квартирою. Все інше я віддаю ЖЕКу. Коли я йду, е, їду ліфтом, який весь пописаний і не працює, це до ЖЕКу. В такій системі влади це буде моя власність, і я буду спитати це з мною обраного, ну як це, головою співвласників житла. Далі, я бачу свій район, в мене там є декілька домів, є школа. Я нікого не буду питати, ми саме обирали, і вся, вся ця земля, я буду знати, чия вона.
Угу.
Вирішувати, чи повинен бути тут магазин, стоїть тут реклама, чи не стоїть реклама. Якщо все це відійде громадам, велика кількість чиновників, а я вам казав, в Києві їх три тисячі, просто зникне корупційні схеми.
Тобто, якщо Кабмін, Верховна Рада не готові прийняти, наприклад, таку іншу модель, якою користуються в розвинених країнах, то це взагалі нереально, ніколи на це перейти.
Ні, це реально. А знаєте, яким чином?
А як?
Дуже просто. У нас є п'ята стаття в Конституції, яка каже, що єдиним, хто визначає владу і джерелом влади є народ.
Джерело.
Тобто, якщо це просто так, народ сам збереться і зробить, просто буде обирати, не питаючи у влади своїх шерифів. Про оборону хтось опитав про самооборону. Я сьогодні до вас заходив, у вас на всьому офісному зданні написано <clears throat> «Охороняється самообороною Майдану», там, ну, я не пам'ятаю.
Да.
уряд не приймав. Ні я, ні, ні, нема ніякого законодавства, це люди створили самі. Мені здається, треба йти таким чином. Уряд ніколи цього не створить. Треба, щоб громади ініціювали цю роботу знизу, і мер може бути таким громадським лідером, який знає, який дає методологічну установу, що і треба, як робити. І так, як він буде єдиною легітимною особою, тому що його всі оберуть, він буде керувати цю ідею, а потім, коли по факту це зникне, просто вимагати від Верховної Ради, щоб прийняли закони, які вже по факту затвердили і дали законодавчу базу і легітимність всім цим органам самоврядування.
Угу. Угу. Давайте раз уж ми говоримо про київські вибори, там у нас є Кличко буде балотуватись, Катеринчук, Оробець, Луценко. Може, ви охарактеризуєте кожного кандидата для наших глядачів, про кого зараз відомо?
Ну, це буде необ'єктивно. Ви ж викрили мене, що я працюю на Катеринчука.
Ну, вас не важко було викрити, ви, ви одразу все розказали.
І, да, да, тому що я це, це не скривав. Ну, скажімо чесно, мені, я не, я не хочу казати про людей як особистості.
Ну, спробуйте.
У нас так люблять. Да?
Ні.
Перше, яке обличчя, яка там навіть, навіть біографія. Тому що у українських політиків у всіх біографія дуже погана. У всіх, нема виключення. Кого не беріть. Ну, наприклад, я вам так скажу, навіть саме чесна людина, яка позиціонується серед кандидатів в президенти, яку я дуже поважаю, і це Анатолій Гриценко, да, я, ну, мені здавалося, що в нього, ну, дійсно біографія там нормальна. А я дивлюсь виборців, які кажуть, ну він же був при Ющенко міністром оборони. А значить, а все, що було при Ющенко, оцінюється негативно. Мабуть, він, він теж причесний до розвалу армії. Тобто, я просто хочу сказати, що е, біографію кожного політика сьогодні в Україні, і Петро Порошенко, і Юлія Тимошенко, будь-хто, це е, таки всі вони неоднозначні. Але що мені цікаво, коли я оцінюю? Дайте мені програмні положення.
Угу.
Яким чином?
Такий план, власне.
А знаєте, з Катеринчуком все просто. Я там знаю все до букви, тому що ми провели з ним в дискусіях і в, в різних е, мозгових штурмах, і в різних, е, ну, так скажемо, діалогах дуже багато часу. І він займається цим, ну, так плотно рік. Я з ним їздив, наприклад, по всім е, великим мегаполісам Бал- Балтії. Чому Балтії? Тому що, ну, можна там поїхати в Париж, але там є проблема. Париж так е, існує п'ятсот років на місцевому самоврядуванні. А Балтія, там Рига, Таллін, вони почали, вони почали, вони ні, вони з, так, такі, як, ну, дуже близькі до нас.
Ну, вони ж маленькі.
Ріга взагалі дуже схожа на Київ.
Де теж є річка, є лівий, правий берег, і кількість людей там, ну, схожа на нашу, тобто можна порівнювати.
Хіба? Так? Мені здається, там трошки більше мільйон.
Ну, ви не розумієте, ну модель та же. Ну от коли вам кажуть, що в Києві опросили чотириста чоловік, ви ж кажете, це мало, тут достатньо.
Угу. Окей.
чотириста чоловік дають картинку, і процеси йдуть серед чотириста чоловік, такі як серед тисячі, серед двох мільйонів. Ми їздили дивитися досвід, бо він був цікавий, як це раді... колишні радянські люди переходили на самоврядування. І Таллін переходив своєю моделлю, Ріга переходила своєю. Тобто ми багато провели часу, щоб це все вивчити. А коли я читаю Олесю Оробець, я не бачу там програми, яка б відрізнялась від того, що кажуть всі інші чиновники. Якщо казати так просто, все ж таки Катеринчук каже про те, що треба взагалі все поміняти. От по-іншому, от я сьогодні розказав, це інший устрій.
Угу.
Навіть коли йому кажуть, ну це ж фантастика, він каже, треба робити, так живуть у всьому світі. Все, що я бачу у Оробець і у Луценка, це зміна, скажімо так, це ремонт, але існуючої системи. Перше, що буде починати, наприклад, Оробець, я прочитав, з аудиту. Мені здається, з чого треба починати, це треба будувати іншу систему управління. А робити аудит тої системи, якою ми так знаємо, що вона крала гроші, вона неефективна, вона не працює. Міліції в місті Києві немає, як у всій країні, якщо чесно. Чого робити аудит міліції, коли треба будувати іншу, іншу систему безпеки громадян в цьому місті? Тому я поки що не бачив програм кандидатів, з якими навіть можна було подискутувати. Тому що ці всі програми, я розумію, як вони робляться.
Угу.
Беруться якісь фішки, ось така фішка, отака фішка, отака фішка, а системного підходу я не бачив ще.
Угу. Ну, як, як ви вважаєте, чи от крім тих названих прізвищ, які вже є, чи з'являться якісь сюрпризи? Може, Черновецький захоче балотуватися, як ви думаєте?
Знаєте, у Черновецького, мабуть, навіть буде шанс. Я точно знаю, що він не з'явиться. Він, йому дуже добре в Грузії живеться.
Угу.
У нього дуже добре багато грошей і активів, щоб він ще ризикував, приїздячи сюди в Київ, співпрацювати. Але якщо б він тут з'явився, у нього був сто відсотків свій електорат. Оці бабушки Черновецького поки ніким не задіяні.
Тобто їм бракує такої людини, яка скаже, що я ваш батько?
А, великого батька, який прийде і скаже, я вам на блюдечки принесу все, пенсія. Тим паче зараз у них важкі часи, уряд буде урізати пенсії, урізати соціальну допомогу. І такий би чоловік для них був би спасінням, якщо, чесно кажучи, вони по-іншому голосувати не звикли. Їм треба от саме такі люди. Але може ще буде Пилипішин, а він е, може бути таким патерналістським кандидатом. Е, я знаю, що за часів його балотування в мери дуже багато чого роздавалося.
Угу.
Ну, не знаю, якщо він вирішить йти, він може. Ми ще побачимо, ще є деякий час до того, до реєстрації. Це з президентом все з'ясували, тому що сьогодні, сьогодні вже, вчора був останній день, коли можна було реєструватися.
Угу. Лише зараз, так. Так, дванадцятій годині закінчилося.
А до київських виборів ще є час, майже двадцять днів, якщо я не помиляюся, по закону.
Угу. Чи, ну, от ви кажете там про Катеринчука, там про там будь-яку іншу людину. Чи взагалі одна людина може прийти і все це змінити, те, що тут роками будувалося в Києві?
Може. Для того, щоб перебудувати країну, треба всього три людини. Країну, а місто одна. Три людини, так казав Каха Бендукідзе, мені здається, це найбільший фахівець з реформ взагалі, у якого за плечми є реальний опит і реальний досвід грузинський. Він казав так: одна людина повинна сажати, тобто бути люстратором, тому що стара система не дасть вам пробудувати, і цю систему треба ламати.
Угу. Угу.
Одна людина повинна робити реформу і розуміти, як вона робиться. Це у Грузії це був він.
Угу.
А одна людина повинна прикривати це політично. Це був Саакашвілі. Він був президентом, він брав на себе всі удари, і він політично, як це, прикривав ці реформи. Якщо брати Київ, це повинна бути одна людина з командою людей, які роблять ці реформи, а він прикриває їх політично, маючи мандат від, на виборах, отримуючи мандат на виборах у виборців. І ще хочу сказати, що ці київські вибори мають теж свою відмінність від всіх інших. Ну, по-перше, ми обираємо всього на мера всього на один рік.
Угу.
Через рік ми знову будемо обирати мера. Тобто це такий пілотний варіант.
Коли? Угу.
У п'ятнадцятому році.
Да-да-да. Я маю на увазі, коли вони будуть синхронізовані з... Вони будуть синхронізовані з іншими виборами, так? Вибори мера.
А, ні, просто це у нас вибори, які по закону йдуть дострокові.
Угу.
А в п'ятнадцятому року вони будуть строкові.
Так, просто їх дуже, дуже давно не могли призначити.
Ну, я теж не дуже розумію, там такої логіки немає, але по букві закону саме так і зроблять.
Серйозно? Так.
Да.
Тому що коли з Радою чи з президентом дострокові, потім все одно відраховується його ж термін, а з мером, да?
Ні. З мером саме так. Ми обираємо зараз, тому що в нас не було мера і ми повинні давно було брати. Пам'ятаєте цю всю епопею, коли хотіли, назначали, назначали, назначали вибори, відміняли, відміняли.
Так, коли збиралася рада, там вже вимагали вони, так.
Вони не мали права відміняти. Ми вже давно були повинні бути з мером. Тому що вигідно їм було керувати містом саме через Попова, якого ніхто не обирав, просто призначили.
Угу. Угу. І от в чому, тобто, специфіка в тому, що тільки рік буде керувати мер, і...
А потім це так як пілотний варіант, знаєте, проба. І у киян буде можливість подивитися за цей рік, чи дійсно мер має потенцію, що змінити в цьому місті.
Угу.
Багато він не зможе за рік, але саме стратегія мера повинна бути така, щоб він, можливо, за цей рік доніс до киян, які будуть зміни, що він саме хоче зробити.
Ну, це всього рік. Угу. А ви не знаєте, де зараз Попов?
Ні, зовсім не слідкую, на жаль. Я думаю, що шансів у нього немає. Потім ми повинні розуміти, Попов не політик, Попов чиновник, якого назначали. А зараз в нього нема хазяїна, і він фігура не самостійна, ну зовсім.
Ну, я розумію, але тим не менше, навіть, ну, хто би не був наступним мером, хто би не прийшов, а, принаймні потрібні якісь консультації з тима людьми, які, які були до цього.
Це величезний стереотип. Перше, що не можна робити, це робити консультації з тими людьми, які були.
А що, що, що?
Ви ж чули слово люстрація, да? В чому вона?
Так.
Відрізати всіх носіїв підходів, які були до, до, до цього, тому що ця система була неефективна, архаїчна і корупційна. Яка консультація може бути з чільниками цієї системи, крім одної? До побачення, ви більш не потрібні. Я ж вам сказав, три тисячі, три тисячі, три тисячі людей, а вся ця інформація є, якщо чесно.
Що де лежить?
Є державний реєстр, який просто треба відкрити, як каже Мунтян. О, Мунтян буде ще йти на вибори, і, якщо чесно, про неї я можу тільки сказати, що в неї дуже важкий характер, але змістовно і програмно з нею можна розмовляти, тому що я розумію, про що вона каже, і навіть підтримую все, що вона каже, що треба відкрити реєстри, що треба робити ту ж реформу самоврядування, але вона більш фокусується на найнижчій ділянці от цього місцевого самоврядування, яка називається О С Б Б.
Угу. Угу.
Ну, чи я називаю товариство співвласників житла, вона, вона права, абсолютно права в цих своїх програмах.
Угу. Так.
Це робить і Катеринчук, трошки по-іншому, більше, ширше, а більше я не бачив, хто б так системно приходив і про це розповідав. Ну, щось я чув від Луценка про м- муніципальну а, поліцію, але а, мені здається, як колишній міністр М В Д, він просто хоче а, ту міліцію, що існує, перепорядкувати меру.
Угу.
Ну і взагалі, я, якщо чесно, мені здається, що Луценко ще не визначився, чи піде він, чи не піде, тому що він казав, що якщо буде Віталій Кличко, він свою кандидатуру висувати не буде. Подивимось, може ми і не побачимо Луценка в кандидатах в мери. Хоча зараз він це декларує.
Угу. Тут маємо вже, по-моєму, повідомлення, що Ц В К зареєструвала лідера В О «Батьківщини» Юлія Тимошенко кандидатом на пост президента. От, так зараз триває процес, тобто Юлія Володимирівна вже офіційний кандидат.
М.
Чи були якісь сумніви, що Ц В К зареєструє?
Ні, сумнівів ніяких не було. Зараз всі реєструють всіх, навіть подав документи Ван Вейдер, буде цікаво подивитися, чи його зареєструють, чи ні.
Так, до речі, та, до речі, це правда. Все одно кожні вибори у нас є щось веселе. Отже, це Сергій Гайдай, дякую, що прийшли до нас.